В ефірі програма «Цей день» з новинами середи 11 жовтня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з такого. Попрощалися з бійцем Арея.
Кращий син нашої нації.
Під Старомайорським прийняв останній бій Владислав Пожаребко. Вирок винесено.
Притягнення для відповідальності за статтею 438 порушення законів та звичаїв війни.
Саксаганський райсуд призначив поліцаю так званої ДНР 15 років за ґратами. Технічно готові до опалювального сезону.
Ми максимально готуємось до важкої зими.
Паспорти готовності отримали усі об'єкти соцкультпобуту і житлові будинки. Сьогодні криворіжці провели в останню путь Владислава Пожаребка. Наш героїчний земляк боронив батьківщину на одному з найбільш гарячих напрямків фронту – на Донеччині. Його життя у 29 років обірвалося під Старомайорським.
Він мав всі підстави не носити однострій. Втім, у 2023-му прийняв виважене рішення – захищати батьківщину і бути схожим на батька, який теж взяв до рук зброю.
Це була свята людина, це був позитив, це був смішинка. Він завжди сіяв. Йому ніколи не було погано. Навіть коли з передка він до мене дзвонив, то казав: «О, пань, у мене все хорошо, не переживай». Даже когда его землю в окопах засыпало. У него всегда все было хорошо.
Владислав мав дві вищі освіти, втім, юриспруденцією чи соціологією не займався. Разом з батьком працював у сфері торгівлі. Спільну бізнес-справу родина полишила, коли на шальках терезів опинилася доля України. Далі була служба в Ареї і один із найскладніших напрямків фронту. Останні дні життя найдорожчої людини батько пам'ятає з точністю до хвилин.
Він загинув на Старомайорську 6 жовтня 23-го року о 12:07. В цей же день він о 3-й ночі, о 3:24 написав мені повідомлення, що батя, я йду на роботу. Він все так писав, коли виходив на бойове завдання.
Це завдання виявилося останнім в житті воїна. Його шлях на війні був коротким, але побратими кажуть, пам'ятатимуть Владислава завжди.
Приблизно півтора місяці знайомі. Відважний, хоробрий, чуйна людина. Кращий син нашої нації.
Останній спочинок Владислав Пожаребко знайшов на рідній землі у Кривому Розі. Полеглому герою навіки 29. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.
Саксаганський райсуд Кривого Рогу виніс вирок у справі представника так званої міліції ДНР. Це перший вирок суддів щодо справи про порушення законів і звичаїв війни, обвинувачення в якій підтримувала Дніпропетровська обласна прокуратура. Із залу суду Вікторія Добровольська.
У Саксаганському райсуді слухають справу за обвинуваченням Дніпропетровської обласної прокуратури. Виноситься вирок за фактом порушення законів та звичаїв війни. На лаві підсудних 33-річний уродженець міста Жданівка Донецької області. Він уже був судимий за державну зраду. У 22-му році отримав 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зрадник добровільно пішов служити в так звану народну міліцію ДНР. В одному з сіл на Херсонщині він допомагав окупантам. Нова справа про жорстоке поводження з цивільним.
Згідно показань потерпілого та свідків, які знаходились в окупації, внаслідок дій військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації були масові розграбування, в тому числі продовольчих магазинів. На території села нема було що їсти, і мешканці села вони ходили до лісу. І наш потерпілий, він також пішов до того лісу з метою відшукання їжі і був зупинений обвинуваченим. Обвинувачений почав йому погрожувати, почав стріляти чергами там біля вух, зліва справа тулуба і вимагав від нього розказати, що він сприяє Збройним силам України, що він входить до розвідувально-диверсійної групи Збройних сил України, як йому здалося. Потерпілий зазначав, що жодного відношення до Збройних сил України немає, що він є місцевим мешканцем, що він прийшов до лісу з метою відшукання їжі. Однак обвинувачений його не слухав, він, крім цих пострілів чергами, здійснив одиничний постріл в стопу правої ноги.
Торік у квітні обвинувачуваний потрапив у полон ЗСУ на Херсонщині.
Знаходився, якщо не помиляюсь, в Львівському таборі військовополонених. Він також був засуджений за державну зраду іншим судом, це Галицький районний суд міста Львова. Він знаходився у Львові, там був засуджений, після чого його передали сюди, на територію Дніпропетровської області, для притягнення для відповідальності за статтею 438 порушення законів та звичаїв війни. Наш потерпілий, він в Фейсбуці побачив фотографії військовополоненим, які були взяті в полон на цьому Херсонському напрямі, і побачив, що серед них є цей його кривдник, і повідомив органи СБУ, що стався воєнний злочин, що До нього було застосовано насильство, що було застосовано саме там з цим військовополоненим. Там були свідки.
Вирок у справі винесли 10 жовтня у Саксаганському суді Кривого Рогу.
Визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на 12 років. До призначеного покарання частково приєднати невідбуту частину покарання за вироком Галицького районного суду міста Львова та визначити обвинуваченому остаточне покарання у виді позбавлення волі строком на 15 років з конфіскацією усього особистого майна.
Суд призначив максимальний вирок, як і просили прокурори. І це перший вирок у справі за фактом воєнного злочину, яка була скерована до суду Дніпропетровською обласною прокуратурою. При цьому обвинувачуваний перебував в залі суду, надавав свідчення, був представлений адвокатом від держави. Захисник обвинуваченого каже, той своєї вини у цій справі не визнає.
Він дійсно наніс травму потерпілому. Він себе визнав винним в зв'язку з тим, що він дійсно прийшов на територію України зі зброєю. І за це він отримав 12 років, він це розуміє. І він з цим погоджується, тобто він це не заперечує. Але в даному випадку, скажімо так, стосовно даної справи, він вважає, що він не був присутнім, скажімо так, при тих подіях, які його звинувачують.
Натомість за матеріалами справи четверо свідків підтвердили правдивість слів потерпілого. Вирок Саксаганського суду може бути оскаржений. Апеляційні скарги приймаються протягом 30 днів з дня проголошення вироку. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Рада оборони Кривого Рогу опублікувала звіт про допомогу військовим частинам у вересні. Дані оприлюднив Олександр Вілкул. У вересні нашим військовим частинам Рада оборони міста надала допомогу на суму понад 45,5 мільйонів гривень. Понад 39 мільйонів гривень – це кошти міського бюджету. Ще понад 6 мільйонів 300 тисяч гривень – приватні кошти, спрямовані через фонд «Набат Кривбас», без врахування волонтерських. Найбільшу допомогу надано 129-й бригаді тероборони – понад 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Допомогу від Ради оборони у матеріально-технічному забезпеченні у вересні отримали також 17-та танкова бригада, 77-ма аеромобільна бригада, Нацгвардія, 61-ша піхотна бригада, 43-я механізована бригада, залізничні війська, військова частина А-3449, 126-та бригада, підрозділ Нацгвардії «Хартія» та ще 25 військових частин. Усього з початку війни Радою оборони міста надано допомогу більше як сотні військових частин.
У вересні захисникам передано 80 квадрокоптерів, 9 позашляховиків та вантажівок, 9 приладів нічного бачення та 13 тепловізорів і тепловізійних прицілів, 63 рації, 24 одиниці комп'ютерного обладнання, понад 130 одиниць обмундирування. Поставлено тисячі одиниць будівельних та інших матеріалів. Загалом, станом на 1 жовтня, Рада оборони міста надала допомогу військовим на суму в понад 1,5 мільярди гривень. З них 880 мільйонів – бюджету міста. Понад 660 мільйонів гривень – це приватні кошти, спрямовані через фонд «Набат Кривбас». Місто технічно готове до початку опалювального сезону. Цього разу, як і торік, він найімовірніше буде складним. В час підготовки міста до зими велика увага приділялась енергозберігаючим технологіям та забезпеченню генераторами об'єктів інфраструктури.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів виїзну нараду на одній з котелень у Тернівському районі. Ця котельня опалює близько 200 будинків, 7 дитсадків і стільки ж шкіл та лікувальний заклад. У міжопалювальний період на котельні оновили устаткування на енергоощадне. Нині вона готова до роботи в опалювальний сезон.
Можу сказати, що місто вже повністю готове до зими. Всі 98 котельні підготовлені, зроблені ремонти і модернізація на 29 котлах, на всіх теплопунктах. 26,5 кілометрів труб заізольовано, це нова ізоляція. 8 кілометрів тепломереж замінено. Також ми готуємося до складної зими з усіма блекаутами можливими. Тобто всі котельні тепломережі мають генератори для того, щоб працювати, якщо не буде світла. З теплоцентраллю важче, там високовольтні котельні, таких генераторів просто не існує, там є проблеми з декількома котельнями. Також робиться укріплення, це габіони, бігбеги, мішки з піском, щоб протидіяти можливим там ракетним чи дроновим атакам. Це також зроблено. Можу сказати, що там, де це можливо, лікарні, школи, дитячі садки, з 15-16 жовтня вже почнеться подача опалення. Подача опалення на будинки згідно чинного законодавства, на жилий сектор, на житловий сектор, це коли 3 доби поспіль температура повітря буде нижче, ніж 8 градусів. Також можу сказати, що Ну, не все просто, але ми максимально готуємось до важкої зими. Це вже друга зима, у нас є досвід, ми розуміємо, що робити.
Оновлення цієї котельні виконали за рахунок коштів інвестиційної програми комунального підприємства «Криворіжтепломережа».
Криворожтеплосеть затратила на оборудование 13,8 миллиона гривен. Значит, и после выполнения этих работ мы получили определенную экономию по электроэнергии на данной котельной за отопительный сезон 22-23 года в сравнении с прежними отопительными сезонами экономия составила по электроэнергии 1 миллион 300 тысяч киловатт-часов. Если это взять в денежном выражении, это 7,5 миллионов гривен. Работа в этом направлении продолжается и по другим котельным. На сегодняшний день такая же работа проделана у нас на котельной «Севок-1», значит, по ряду других котельных, по котельной Обнорского, Харитонова 16 и многие другие. При порядка 50% котельных сегодня предприятие «Криворожтеплосеть» оборудовано уже частотным регулированием электроприводным. Предприятие в полном объеме готово к отопительному сезону, тепловые сети заполнены. И мы произвели опробование тепловых сетей в работе с помощью включения насосов без розжига котлов.
В цілому на об'єктах інфраструктури міста встановлено майже 1000 генераторів різної потужності. Створений резерв палива, триває підготовка зимової спецтехніки. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває, випуск продовжать такі теми. Реконструкція міської лікарні.
Щоб ця лікарня могла приймати всіх пацієнтів і надавати необхідну допомогу всім, хто цього потребує.
Проєкт реконструкції планують завершити в цьому році. Тренування з дартсу.
Найголовніше спочатку, перш за все, поставити правильну техніку кидка.
Учасники VETERANS FAMILY GAMES готуються до наступного етапу змагань. У десятці кращих.
Важливий сертифікат. Він передбачає оцінку командної роботи саме з упровадження STEM освіти.
Два навчальні заклади Кривого Рогу мають кращі стем-лабораторії в країні. У Кривому Розі тривають роботи з реконструкції поліклінічного відділення лікарні у центрі міста. Заклад базовий у єдиному медичному циклі з реабілітації військових та цивільних, які постраждали від бойових дій. Проєкт реалізовується за підтримки групи «Метінвест».
На території поліклінічного відділення цієї лікарні киплять масштабні роботи. Ремонтники демонтують старі комунікації з водопостачання, каналізації, опалення, гідроізолюють покрівлю, встановлюють енергозберігаючі металопластикові рами, оновлюють радіатори. Нині готуються провести пусконалагоджувальні роботи системи теплопостачання перед початком опалювального сезону. До настання холодів спеціалісти проведуть підготовку до облаштування фасаду будівлі та розробки ґрунту для улаштування ліфтової шахти. Роботи вдосталь, але всі налаштовані виконати її якнайшвидше, адже цього дуже чекають пацієнти.
Лікарня наша багатопрофільна, маємо багато відділень. Єдиний центр цукрового діабету в нашому місті знаходиться на теренах нашої лікарні. В структурі у нас є хірургічне відділення з травматологічними койками, два терапевтичних і одне неврологічне відділення. Обслуговуємо 62 тисячі мешканців Центрального міського району, а з прилеглою територією близько 107-110 тисяч.
Обсяги фінансової допомоги та спектр робіт були затверджені головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом і операційним директором групи «Метінвест» Олександром Мироненком.
Це дуже великий проєкт, який ми плануємо реалізувати в цьому році. В рамках цього проєкту буде відновлено повністю приймальне відділення, замінені вікна на фасаді та майже по всій будівлі з дерев'яних на пластикові. Буде побудовано ліфтовий підйом для того, щоб було зручно підніматися лікарям та хворим. А також будуть створені належні умови для того, щоб ця лікарня могла приймати всіх пацієнтів і надавати необхідну допомогу всім, хто цього потребує. Метінвест надасть більше 40 мільйонів гривень для того, щоб реалізувати цей проєкт та зробити його в установлені терміни.
До кінця року в лікарні запустять зовнішній ліфт, а також облаштують 3 пандуси для візочників. Фасад будівлі утеплять, змонтують карниз та водостічну систему, подбають і про благоустрій на прилеглій території.
З початку війни медична система Кривого Рогу працює в дуже інтенсивному режимі, тому що це стосується надання медичних послуг не тільки мешканцям нашого міста, а й понад 80 тисяч вимушених переселенців, нашим військовим. До того ж, ми є опорною базою для підтримки мешканців Херсонщини. Тому міська влада робить все можливе для того, щоб підтримати та розширити можливості. І в цьому процесі нашим надійним партнером є компанія «Метінвест». Цей проект є ще одним прикладом того ефективного об'єднання міської влади та відповідального бізнесу для того, щоб підвищити якість медичних послуг.
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
У місті тривають VETERANS FAMILY GAMES. Масштабний турнір збирає не лише учасників бойових дій, а й їхні родини. Зараз спортсмени готуються до наступного етапу марафону – змагань з дартсу.
Знайомство з наставниками, короткий інструктаж і перші спроби влучити в ціль. Так розпочалося тренування до змагань з дартсу для учасників VETERANS FAMILY GAMES.
Змагання, які організовані головою Ради оборони Олександром Вілкулом, VETERANS Family Game, тривають. І вони не просто тривають, вони набирають популярності. Кількість зареєстрованих і бажаючих прийняти участь постійно зростає. Унікальність змагань, я хочу наголосити, полягає в тому, що в них приймають участь не лише учасники бойових дій, які отримали поранення або захворювання, пов'язані з захистом батьківщини, а взагалі всі учасники бойових дій, всі військовослужбовці, службовці поліції, працівники служби ДСНС. Також головна мета – це долучити до змагань родини всіх учасників бойових дій і військовослужбовців.
Серед тих, хто закладає базу для спортсменів, молоді, але титуловані чемпіони. Микита Солтис упевнений, в експрес-режимі цілком реально підготувати учасників до турніру.
Можна закласти техніку кидка. От якщо ти вперше, як тільки прийшов, мені зразу як розповіли, от я як з першого дня, я так і кидаю досі. Тобто воно це найголовніше. Спочатку, перш за все, поставити правильну техніку кидка. Тобто, як ти стоїш, як ти замахуєшся і кидаєш. Це саме головне. А далі вже воно з тренуваннями все прийде. Якщо ми зараз я до кожного підходжу, розказую, як що там туди. От якщо вони мене послухають, запам'ятають, то це буде добре.
Втім, будь-яка дисципліна ігор VETERANS FAMILY GAMES не про суперництво, а насамперед про комунікацію та реабілітацію. Спорт у цьому гарний помічник.
Тут не стільки змагальний аспект, скільки аспект того, що люди спілкуються між собою. Ті люди, які от отримали там якісь поранення і так далі, вони можуть зібратися вкупі і пообщатись між собою, поспілкуватися.
Поспілкуватися та позмагатися учасники турніру з дартсу зможуть вже цієї суботи. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.
Два криворізькі заклади увійшли до десятки кращих в Україні за оснащенням STEM-лабораторій. У конкурсі брали участь 5 тисяч державних та приватних ліцеїв і гімназій. У топ-десятці наші центрально-міський ліцей та 51-ша гімназія. Найкращі майданчики для комплексного вивчення навчальних дисциплін бачила Надія Шевченко.
STEM-лабораторія Центрального міського ліцею отримала сертифікат за візуальне технічне оснащення цього кабінету та високий рівень підготовки команди. Ліцей у десятці кращих STEM-Team. Звання вибороли серед 5000 майданчиків по всій Україні. Проєкт «Міжнародна STEAM-стандартизація закладів освіти України STEAM-статус» проводить благодійна організація «Фонд освітніх ініціатив».
Переглядаються навчальні заклади України на предмет, по-перше, обладнання STEM-центрів, те, що пов'язано зі STEM-технологіями, і наше обладнання дійсно досить таке хороше, враховуючи те, що ми у 2019 році відкрили свій STEM-центр за рахунок перемоги у конкурсі громадського бюджету, а у 2021 році наша лабораторія поповнилася ще наборами для робототехніки, 3D-принтерами і так далі за рахунок освітньої субвенції МОН.
Ці прилади, набори для робототехніки, пристрої з мехатроніки активно використовують при вивченні природничих наук. Долучалися до впровадження STEM освіти в ліцеї батьки, зокрема ті, хто має фах інженера чи викладає у вишах. Другою командою-переможницею проєкту став колектив 51-ї гімназії. Цей STEAM-майданчик тут розвивають упродовж 6 років.
Отримали статус STEAM Team за рахунок міжнародної стандартизації закладів освіти STEAM House. І, скажімо так, до всіх наших винагород отримали ще такий важливий сертифікат. Він передбачає оцінку командної роботи саме з упровадження STEM освіти в закладі.
Лідеркою STEM-команди є вчителька початкових класів Інна Вишивана. Вона виборює для Криворізької громади мобільний простір науки за методикою німецького професора Луца Фізера. Це динамічна пересувна експозиція експериментальних стендів для розвитку логічного мислення.
У багатьох європейських містах такі станції стоять навіть в дитячих садочках. Тому з наймолодших, з найменших йде така популяризація науки. Демонструють процеси тертя, руху, гра світла, звуку, будь-яких цих фізичних явищ. Зараз іде підготовка до отримання мікрогранту, так як ми стали фіналістами проєкту «Халі 2.0». Ми отримали мікрогрант у розмірі $150 для закупівлі матеріалів для двох станцій. Надалі ми плануємо йти впевнено до фіналу та виборювати грант у розмірі 5 тисяч доларів для закупівлі інструментів та матеріалів для виготовлення 20 таких станцій.
Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.
Заняття з арт-терапії, тренінги та флешмоби влаштовують у ці дні психологи в навчальних закладах. Заходи у межах Дня психічного здоров'я проводять і для старших дітей, і для малюків. Для вихованців дошкільних закладів міста педагоги та психологи організували марафон «Долоньки теплоти».
Малюки 236-го садочка в укритті разом з психологом. У них інтерактивна гра «Знімаємо стрес разом з патроном».
Давайте уявимо, що ми вийшли з водички, і нам треба струсити водичку. Ну, потрусили ручками, а ніжками. А ніжками потрусили гарненько, гарненько і всім тілом.
Для сучасних дітей тема психологічного здоров'я найбільше обтяжена травмами, які спричинила війна. Зняти психоемоційну напругу, налаштуватися на позитив допомагають заняття з арт-терапії, флешмоби, психологічні ігроленди та вебінари. Такі заходи для дітей, батьків і педагогів ініціював міський департамент освіти і науки спільно з Центром професійного розвитку педпрацівників.
Нашими практичними психологами організовано психологічну вітальню «Долоньки теплоти». Ми з колегами вирішили, що зараз у цей час недостатньо громадянам України теплоти і турботи, і ми хочемо залучити якомога більше учасників освітнього процесу для цієї акції. А взагалі сьогодні протягом дня усіми методичними заходами буде охоплено понад 1200 вихованців, близько 900 педагогів і понад 1000 батьків.
У вихованців 120-го дитсадка активна розвиваюча гра та пісочна арт-терапія під керівництвом психолога, антистрес і позитивні емоції, спільне створення різнобарвної веселки.
Молодці.
Ладога получилась.
Так, виходить у нас.
Можно мне сначала?
Звичайно, який колір наступний, скажеш мені?
Ну, она вот так еще вот так. Синий, синий, синий. Ну, все.
Блакитний.
А потом вот такой.
Так, у нас блакитний.
Он тоже холодный.
Тримаємо. Тримаємо пісочок.
Мне тоже. Надо туда, надо еще туда, надо туда.
Тримаємо. Тримаємо. Я починаю, а ви продовжите.
На таких заняттях формується мікроклімат позитиву, покращується емоційний стан малечі, стверджують фахівці. У День психічного здоров'я до заходів марафону «Долоньки теплоти» приєдналися вихованці понад 70 дитсадків міста. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому все. Долучайтеся до нас у соцмережах. З вами була Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите.